На уроці учителька каже до Онися: «Куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи будем викликати». Викликали, і сварились, і плакала мати. Доки буду через тебе я сором терпіти? Дочекалася й вчителька лихої напасти. Припадає їй череду із Ониськом пасти. А він радий, підскакує, ручечком махає, та у вчительки своєї сердито гукає: «Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом, он ряба уже додому втікає городом. Всі буряки випополювала у баби улити. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису, за квасолею дивіться, бо втече до лісу». Це у школі на уроці сісти, ручки скласти. Не навчили в інституті вас череду пасти.